Вітаю, друзі, слава Ісусу Христу! Подорожуємо, ідемо дорогою посту, вдивляємось у хрест. Коли помирав Ісус, завіса в храмі роздерлась зверху донизу. Символ того, вхід до неба, вхід до святеє святих відкритий, усі перешкоди усунено. Жодної перешкоди до Бога немає. Двері до Божого милосердя відкриті. Увійти може кожен. Ісус кликав: «Прийдіть всі, струджені і обтяжені, я заспокою вас». Розірвана завіса означає відкрите Боже серце, відкриті двері до Божого милосердя, відкрите небо, можливість усім народам, усім людям, без виключення, хто бажає приходити і унаслідувати Небесне Царство. Коли Ісус помирав на хресті, затряслася земля, минається старий світ, будується нове. Ось творю все нове, каже Господь. Новий Божий народ, Церкву Христову, розпочинається нова ера життя людства. Скелі розпадалися, каміння тріскало. Символ людських сердець, скільки з того часу людських сердець, які здавалися кам'яними, відкрились перед Богом, попросили прощення і отримали його. Мертві з гробів повставали, бо кожне навернення до Бога – це вставання з гробу. Бог дарує нове життя, Бог дарує нове серце, мертвий повертається до життя. Кожен, хто вірить і кається, оживає і отримує нове життя. Отож, друзі, двері до вічності відкриті. Починає, Бог дарує нове життя, серця відкриваються і каються, мертві оживають, а де є ти? Повір, покайся і живи.